Сьогодні, 4 жовтня, світ відзначає День захисту тварин від дій людини. І це особливо актуально під час війни, коли багато хвостиків страждають від обстрілів. Зоозахисна Вікторія Мельник продовжить тему.
Щорічно 4 жовтня в усьому світі відзначається важливе свято – День захисту тварин. Так, цивілізоване суспільство вкотре наголошує на необхідності допомагати братам нашим меншим. А це як ніколи актуально в умовах повномасштабної війни, коли від рук ворога страждають і тварини. Особливо велика небезпека у містах, які потерпають від постійних ворожих обстрілів, таких як Оріхів. Волонтери спільними зусиллями намагаються вберегти домашніх улюбленців та хвостатих безхатьків від голоду та загибелі.
Вони допомагають, хто там крупами на каші, хто там добавками до каш, хто на паливо закидує гроші, тому що все місто охоплюємо, на паливо постійно гроші потрібні. І сигнали поступають, і ми потім кожного дня їздимо і годуємо з дружиною по всьому місту. Більшість тваринок, які загинули, да, від обстрілів, вони були не прив'язані. Я ще жодної тваринки з цепу не знімав після вибухів.
З початку повномасштабної війни кількість безпритульних чотирилапих почала збільшуватись і у Запоріжжі. Особливо за рахунок того, що люди кидають своїх домашніх улюбленців та евакуюються без них. Зооволонтери кажуть, це для них великий біль.
Багато телефонують жителі Запоріжжя, просять забрати тварин. Чомусь ці люди не хочуть їхати разом з тваринами. Чому, я не розумію. Нам в Запоріжжі приймати цих тварин нема куди. Просто нема куди, тому що немає ніякого притулку. Немає. Взагалі, ну, так, ці дзвонки поступають, але що ми можемо зробити? Якщо це маленька кімнатна собачка, це одне питання. А якщо це алабай чи вівчарка, куди їх сажати?
Кричущою проблемою також є недбале або живодерське ставлення до хвостиків. Зооволонтери та небайдужі люди намагаються врятувати чотирилапих від голодної смерті або знущань господарів, аби ці тварини мали шанс знайти собі люблячу родину. Телекомпанія «ALEX UA» також ніколи не стояла осторонь цієї проблеми. Наразі на території телеканалу проживає папуга та Амадін, господарі яких тимчасово виїхали з країни. Також є цуценя Маня та кошенятко Олівер, яких наші співробітники врятували просто з вулиці. Зусиллями журналістів створено кілька телевізійних проєктів, присвячених тваринам та пошуку для них родин. Наголошуємо, що допомагати, дарувати тепло і турботу братам нашим меншим вкрай необхідно, адже ставлення до тварини визначає ступінь людяності. А хвостики навзаєм неодмінно даруватимуть свою любов та відданість все життя.